Квартирну чергу закрили, але якою ціною? На Черкащині розгорівся скандал навколо придбання житла для родин загиблих атовців. Один з депутатів міськради запевняє, переплатили аж 40% від ринкової вартості. Та ще й змусили людей докладати власні гроші. Чиновники ж переконують, все робили за законом і доплачувати нікого не силували. Ірина Куйбіда продовжить.
На цих кадрах ключі від квартири у Черкасах родині загиблого Євгена Войцехівського вручає обласний керманич Юрій Ткаченко. Було це ще напередодні Нового року. Відтоді, окрім ключів, дружина Вероніка інших підтверджень власності немає. Хоча жінка вірить, ордер видадуть вже наступного тижня. Тоді сім'я і візьметься за оформлення всіх документів.
Нам тільки дадуть ордер, зразу ми там припишемося. Ми вже купили деяку сантехніку, завеземо сантехніку, будемо робити ремонт.
Вероніка не заперечує, за нову квартиру таки довелось доплатити, бо була більша за розміром. Проте, каже, вирішила так добровільно. Чого навколо їхнього житла зчинився такий ажіотаж, жінка не розуміє.
Ну, у мене є офіційний його документ, ось з мокрою печаткою.
Відкати і відбивання коштів.
Да, це дуже просто називається. І за це треба нести відповідальність.
Я готов нести відповідальність і відповідати за все. Готовий. Якщо я щось порушив і чинне законодавство, я готовий.
Депутат міськради свободівець Ярослав Нищик каже, те, що ціна на придбане житло завищена, очевидно. Мовляв, у тому ж будинку по Вишневецького можна було б купити ледь не вдвічі дешевше. Міський обранець поспілкувався з родинами загиблих воїнів і переконаний, людей обдурили.
То якби купували не на первинному ринкові, а на вторинному ринкові, то за ці самі кошти люди отримали б квартири із сантехнікою, із якимось хоча б мінімальним ремонтом у квартирах, а не голі коробки, в яких є стіни обдерті, вікна і двері, і більш нічого.
У свою чергу обласний чиновник, що займався придбанням квартир, каже, все робив по закону. Мовляв, як держслужбовець дотримувався правових норм, розмістив оголошення у пресі і розглядав пропозиції забудовників. А шукати, чи є дешевше, не став, бо поспішали купити квартири до кінця року.
Последній договор куплі-продажі квартири в Умані товаришу Владики відбувся 29 числа о 18:00, а станом на 30 число на рахунку було 14 мільйонів 611 тисяч 101 гривня. Використали ми кошти 14 мільйонів 610 903 тисячі, де ми в державу повернули 198 гривнів.
Оскандаленою закупівлею квартир вже зацікавились правоохоронці. Поліція та СБУ наразі проводять перевірку. Ірина Куйбіда, Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.